Зараз, очевидно, ми візьмемо перерву для того, щоб порадитися з усіма фракціями. Наш підхід такий, що сьогодні ну, у нас немає «Батьківщини» чи Партії регіонів в парламенті. Сьогодні ми в парламенті або є депутати, які захищають українську незалежність і територіальну цілісність, або ті, які захищають військові дії і загарбання України Росією. Тому я думаю, що ми повинні знайти такі варіанти, де сто відсотків депутати Верховної Ради голосували і діяли в унісон. Тому для цього треба буде, напевно, зробити і порадитися, якусь невелику паузу зробити, тоді ми повернемося до рішення. Але ще раз кажу, що моє відчуття є таке, що, значить, нам краще зараз щось не зробити, щоб зробити дурість. Краще е, запропонувати додатковий інструмент е, міжнародного дипломатичного, політичного розв'язки, аніж купитися на провокацію. Тому я думаю, що е, сьогодні буде небагато рішень, але рішення будуть зважені і рішення будуть обґрунтовані.